Як ви зволікаєте і зараз з питанням про вступ України в Євросоюз, якщо відверто. Для деяких це політика, а насправді це каміння, каміння для нової стіни. Коли ми просили про превентивні санкції, ми звертались до Європи, ми звертались до багатьох країн, ми звертались до вас. Санкції такі, щоб агресор відчув, що ви сила. Ми бачили затягування, ми відчули спротив, ми зрозуміли, що ви хочете продовжувати економіку, економіку, економіку. Якщо підніметесь над цією стіною, якщо згадаєте, що значив для вас Берлінський повітряний міст, який можна було зробити, тому що небо було безпечним, з неба вас не вбивали. Як зараз у нашій країні, коли ми не можемо зробити навіть повітряний міст, коли небо дає хіба що російські ракети та авіабомби. Я звертаюся до вас від імені українців старшого віку, багатьох тих, хто пережив Другу світову війну, хто врятувався під час окупації 80 років назад, хто пережив Бабин Яр, Бабин Яр, куди в минулому році приїжджав президент Штайнмаєр, я був йому вдячний, на 70-ліття трагедії, і куди зараз ударили російські ракети. Саме в це місце, вбивши родину, яка йшла в Бабин Яр до монументу. Вбивши знову через 80 років. Я звертаюсь до вас від усіх, хто чув, як щороку політики кажуть «ніколи знову». І хто побачив, що ці слова нічого не варті. Бо знову в Європі намагаються знищити цілий народ, знищити все, завдяки чому ми живемо, заради чого. Я звертаюся до вас від імені наших військових, тих, хто захищає нашу державу, а отже й цінності, про які часто говорять, Всюди в Європі, всюди і у вас. Свободу і рівність, можливість жити вільно, не підкорятись іншій державі, яка вважає чужу землю своїм життєвим простором. Чому вони захищають все це без вашого лідерства, без вашої сили? Чому держави за океаном для нас виявились ближче, ніж ви? Тому що це стіна. Стіна, яку хтось не помічає. Але об яку б'ємося ми, поки воюємо за те, щоб зберегти свій народ. Колишній актор, президент Сполучених Штатів Америки Рональд Рейган сказав одного разу в Берліні: «Зруйнуйте цю стіну». Я хочу сказати тепер вам, канцлере Шольц, зруйнуйте цю стіну. Дайте Німеччині лідерство, якого ви заслуговуєте і чим ваші нащадки будуть тільки пишатись. Підтримайте нас, підтримайте мир, підтримайте кожного українця. Зупиніть війну, допоможіть нам її зупинити. Слава Україні! Дуже дякую.